Ти знаєш це відчуття. Воно приходить несподівано, як холодна хвиля, що накриває з головою. Це тиск у грудях, ніби там застряг важкий камінь, який заважає зробити глибокий вдих. Це думки, які риються у твоїй голові о 3-й годині ночі, наче розтривожений вулик. Ти лежиш у темряві, дивлячись у стелю, а твій розум малює найгірші сценарії майбутнього. Робота, стосунки, фінанси, здоров'я, новини. Світ здається занадто гучним, занадто вимогливим, занадто небезпечним. Ти відчуваєш, як твої нерви натягуються, мов струни на скрипці, готові ось-ось луснути. Руки тремтять, серце калатає, і здається, що єдиний вихід – це пігулка, алкоголь або втеча в бездумне гортання стрічки новин, аби тільки заглушити цей внутрішній крик. Ми живемо в епоху тотальної тривоги. Нас вчили досягати успіху, але ніхто не навчив нас, як зберегти розум цілісним у цій гонитві. Але послухай мене уважно, друже. Цей стан не вирок. Це сигнал. Твоя душа кричить про те, що ти втратив опору. І цю опору не знайти в аптеці та не знайти в зовнішньому світі. 2000 років тому люди відчували те саме. Імператори, раби, воїни та торговці – всі вони знали, що таке страх і тривога. Але деякі з них знайшли секрет. Секрет, як залишатися непорушною скелею, коли навколо вирує океан хаосу. Це вчення стоїцизму. Вони зрозуміли одну фундаментальну істину – спокій. Це не відсутність шторму навколо. Це відсутність шторму всередині. Сьогодні ми не просто поговоримо про філософію. Ми пройдемо шлях зцілення. Я дам тобі 10 перевірених часом інструментів, 10 ментальних якорів, які дозволять тобі заспокоїти свої розхитані нерви без жодної таблетки. Будь уважним, адже останній, 10-й урок, стане ключем, який з'єднає все воєдино і назавжди змінить твоє сприйняття реальності. Перш ніж почнеться це відео, напиши у коментарях прямо зараз і без роздумів таку фразу. Мій спокій не залежить від зовнішніх подій. Я обираю мир всередині себе. Напиши це з рішучістю, як тверде зобов'язання перед собою. Зроби це, бо це доведено.
Мозок пластичний, і коли ти пишеш твердження з наміром, ти починаєш перепрограмовувати свій розум зсередини. А тепер почнемо. Дозволь розповісти тобі одну історію. Уяви собі стародавній корабель, що перетинає бурхливе Егейське море. Небо почорніло, вітер виє, мов поранений звір, а величезні хвилі кидають судно, наче тріску. Палуба скрипить, вітрила розірвані. Екіпаж охопила паніка. Моряки, загартовані роками плавань, кричать від жаху, моляться всім відомим богам, плачуть і прощаються з життям. Торговці, що були на борту, в розпачі хапаються за свої скрині із золотом, ніби багатство може врятувати їх від безодні. Хаос, крик, відчай. Але серед цього божевілля на кормі корабля сиділа одна людина. Це був стоїчний мудрець. Він не бігав, не кричав і не рвав на собі волосся. Він спокійно сидів, загорнувшись у свій плащ, і повільно їв свій скромний обід. Його обличчя було зосередженим, але позбавленим страху. Його погляд був ясним. Один із пасажирів, тремтячи від жаху, підповз до нього і закричав крізь шум бурі. «Як? Як ти можеш бути таким спокійним? Ми ж усі зараз загинемо. Хіба ти не бачиш ці хвилі? Хіба ти не цінуєш своє життя? Ти що, божевільний?» Мудрець повільно підняв очі, проковтнув ложку каші і тихо відповів. «Подивись на ту свиню, що живе в трюмі нашого корабля. Вона теж їсть зараз, не знаючи про шторм. Невже мій розум, який даний мені для пізнання Всесвіту, повинен бути слабшим за розум тварини? Хвилі можуть розбити цей корабель, так. Вони можуть забрати моє тіло, але вони не мають влади над моїм духом, доки я сам не віддам їм цю владу. Страх не зупинить шторм. Він лише зруйнує мене ще до того, як вода торкнеться моїх легень». Буря вщухла до ранку. Корабель, хоч і побитий, дістався порту. Ті, хто панікував, вийшли на берег виснаженими, посивілими за одну ніч, з розхитаними нервами. Мудрець же зійшов на землю так само спокійно, як і зійшов на борт, готовий до нового дня.
Ця історія ілюструє головну мету нашої розмови. Ми не можемо контролювати море. Ми не можемо зупинити вітер подій, економічних криз чи вчинків інших людей. Але ми можемо бути тим мудрецем, який зберігає внутрішню цитадель недоторканною. Для закріплення думки давай зануримося в 10 стоїчних уроків, які навчать тебе бути господарем власного розуму. Урок перший. Дихотомія контролю. Знайди межу своєї сили. Більшість наших нервових зривів, безсонних ночей і тривог походять з однієї фатальної помилки. Ми намагаємося контролювати те, що нам не підвладне. Ти хвилюєшся через те, що подумають колеги. Ти гризеш себе через затори на дорозі. Ти боїшся курсу долара. Ти витрачаєш колосальну психічну енергію, намагаючись силою думки змінити реальність. Це все одно, що кричати на дощ, щоб він припинився. Це безумство, яке виснажує тебе. Стоїк Епіктет, який був рабом і знав ціну свободи, казав: деякі речі знаходяться під нашим контролем, а деякі ні. Під нашим контролем наші судження, наші бажання, наші цілі. Поза нашим контролем – тіло, майно, репутація, посади і все те, що не є нашими власними діями. Це означає, що єдине, чим ти володієш насправді, це твій розум і твоя реакція. Все інше позичене у долі. Уяви себе лучником. Ти можеш обрати найкращий лук, ідеальну стрілу. Ти можеш роками тренувати свою техніку, прицілитися з максимальною точністю і вкласти всю силу в натяг тятиви. Це твоя зона контролю. Але як тільки стріла вилетіла, вона тобі більше не належить. Раптовий порив вітру може збити її. Ціль може зрушити з місця. Якщо ти прив'язуєш своє щастя виключно до влучання, ти стаєш рабом вітру. Якщо ж ти знаходиш задоволення в тому, що зробив усе ідеально, на етапі підготовки ти непереможний. Коли відчуєш приплив тривоги, зупинись і візьми аркуш паперу. Розділи його на дві колонки. Ліворуч напиши «Я контролюю», праворуч «Я не контролюю». Розпиши свою проблему. Ти побачиш, що 90% твого страху живе у правій колонці. Відпусти це і зосередься лише на лівій. Урок другий. Судження – це корінь страждання. Ми часто думаємо, що нас засмучують події. Мене звільнили – це жахливо. Вона мене кинула – це катастрофа.
Але стоїки стверджують, подія сама по собі нейтральна. Вона просто є. Біль виникає в той момент, коли ми наклеюємо на неї ярлик «погано». Нерви здають не від фактів, а від наших інтерпретацій. Марк Аврелій, римський імператор, писав у своєму щоденнику: «Забери своє переконання, що тебе образили, і зникне саме відчуття образи. Забери відчуття образи, і зникне сама образа. Ти сам створюєш свого монстра, ти додаєш емоційне забарвлення чистому факту. Уяви, що ти розбив улюблену чашку. Факт. Кераміка розпалася на шматки. Це фізика. Страждання починається, коли ти додаєш історію. Я такий незграбний. Це була пам'ять про бабусю. Тепер все піде шкереберть. Чашці байдуже на твої сльози, вона вже розбита. Твої нерви горять не від уламків на підлозі, а від слів у твоїй голові. Техніка оголення факту. Коли стається щось неприємне, спробуй описати це максимально сухо, як поліцейський протокол, без прикметників. Не «мене принизив мій жахливий бос», а керівник підвищив голос і сказав слова критики щодо мого звіту. Відчуваєш різницю? Градус напруги миттєво падає. Урок третій. Негативна візуалізація. Premeditatio Malorum. Сучасна психологія часто радить «думай про хороше, і все буде добре». Стоїки сміялися б з цього. Вони знали, що життя жорстоке. Якщо ти очікуєш лише веселки, перша ж злива змиє тебе. Тривога часто виникає від страху невідомого. А що як? Сенека радив протилежне. Той, хто передбачив біду, забирає у неї силу завдавати удару. Це практика premeditatio malorum, передбачення лиха. Це не песимізм, це вакцинація. Ти уявляєш найгірший сценарій, щоб зрозуміти. Навіть якщо це станеться, я виживу. Я впораюсь. Це як пожежні навчання. Ніхто не хоче пожежі, але коли звучить сирена, тренована команда діє спокійно і чітко, поки інші панікують. Твій мозок – це команда. Якщо ти заздалегідь програв сценарій втрати роботи, то коли це станеться, якщо станеться, ти не впадеш у ступор, а скажеш «я був готовий до цього. Я знаю, що робити». Виділи 5 хвилин зранку. Уяви, що сьогодні все піде не так. Твій проект провалиться. Тобі нахамили. Уяви це в деталях і прийми це. Скажи собі, якщо це станеться, я збережу спокій.
Коли ти дивишся в очі своїм страхам, вони зменшуються. Урок четвертий. Життя тут і зараз, hic et nunc. Твої нерви – це мандрівники у часі, які заблукали. Вони або копаються в руїнах минулого, чому я так сказав, треба було зробити інакше, або тремтять перед міражами майбутнього. Але ні минулого, ні майбутнього не існує. Є лише цей мікроскопічний момент теперішнього. Сенека казав: ми страждаємо частіше в уяві, ніж у дійсності. Більшість жахів, які малює твій мозок, ніколи не стануться. А ті, що сталися в минулому, вже мертві. Ти несеш на своїх плечах труп минулого і привид майбутнього, і дивуєшся, чому тобі так важко йти. Уяви, що ти йдеш по канату над прірвою. Якщо ти будеш дивитися назад або намагатися розгледіти фініш у тумані попереду, ти втратиш рівновагу і впадеш. Єдиний спосіб пройти – дивитися прямо під ноги на наступний крок. Тільки один крок має значення – стоїчне заземлення. Коли відчуваєш паніку, зупинись. Запитай себе, чи є у мене проблема прямо в цю секунду? Не через 5 хвилин, не завтра, прямо зараз. Зазвичай прямо зараз ти сидиш у теплі, ти дихаєш, ти живий. Проблема існує лише в твоїй голові. Повернись у зараз. Урок п'ятий. Погляд згори. The view from above. Ми часто перебільшуємо свої проблеми. Нам здається, що наша сварка з другом чи затримка зарплати – це центр Всесвіту. Це егоцентризм, який породжує невроз. Стоїки використовували практику погляд згори, щоб змінити масштаб. Марк Аврелій нагадував собі: подумай про сутність речей. Подивись на світ з висоти зірок, як швидко все зникає. Яка мала частина безмежного часу виділена кожному з нас. Уяви, що ти піднімаєшся на дроні високо в небо. Твій будинок стає крапкою, твоє місто – плямою, країна – клаптиком на карті, земля – блакитною кулькою в чорній безодні космосу. Де там твоя проблема? Де той жахливий звіт, який ти не здав? З висоти вічності наші тривоги виглядають смішними, як метушня мурах навколо крихти хліба.
Коли відчуваєш, що тебе накриває, заплющ очі. Уяви, як ти вилітаєш зі свого тіла, піднімаєшся над дахом, над містом, над планетою. Побач мільярди людей, які жили до тебе і житимуть після. Відчуй велич космосу. Твоя проблема не зникає, але вона стає крихітною і керованою. Друзі, не забувайте, що в нашому телеграм-каналі ви можете знайти додаткові матеріали про стоїчні практики та методики управління часом. Ми щодня публікуємо корисні поради, мотиваційні цитати та аудіоматеріали, які допоможуть вам ставати кращими кожного дня. А для тих, хто хоче заглибитися ще глибше, ми створили преміум-канал «Простір без реклами», де вже накопичилося десятки годин ексклюзивних випусків у форматі чистого голосу. Це контент, якого немає і не буде на Ютубі. Приєднуйтесь до нашої спільноти і отримуйте щоденну дозу натхнення, спокою та фокусу. Деталі в описі під цим відео. Урок шостий. Ведення щоденника, розмова з папером. Нерви – це енергія, яка не знаходить виходу. Думки крутяться в циклі, набираючи швидкість. Стоїки знали, що найкращий спосіб зупинити цей цикл – винести його назовні. Не на іншу людину, а на папір. Щоденник для стоїка – це не місце для скарг, це зброя, це лабораторія душі. Сенека щовечора проводив ревізію свого дня. Коли світло гасне і дружина замовкає, я переглядаю весь свій день і зважую свої вчинки. Я нічого від себе не приховую. Твій розум – це кімната, завалена мотлохом. Ти перечіпляєшся через старі страхи, вдаряєшся об невирішені питання. Щоденник – це генеральне прибирання. Ти береш кожну думку, роздивляєшся її, називаєш її і кладеш на поличку або викидаєш у смітник. Порядок на папері приносить порядок в голові. Купи простий блокнот. Щовечора пиши відповіді на три питання. Перше. Що сьогодні мене засмутило? Друге. Як я відреагував? Третє. Як би відреагував ідеальний стоїк? Пиши від руки. Цей процес сповільнює думки і робить їх матеріальними, позбавляючи їх містичної влади над тобою. Урок сьомий. Ти не один. Симпатія. Тривога часто шепоче нам, що ми ізольовані, що ніхто нас не розуміє, що ми одні проти всього світу. Це брехня. Стоїки вірили в концепцію симпатія, взаємопов'язаність усього живого. Ми всі – частина одного великого організму.
Марк Аврелій нагадував: те, що не корисно вулику, не може бути корисним і бджолі. Твій біль – це біль людства. Твої страхи переживали мільйони до тебе. Розуміння того, що ти є частиною чогось більшого, знімає тягар унікальності твого страждання. Уяви себе хвилею в океані. Якщо ти думаєш, що ти окрема сутність, ти боїшся вдаритися об берег і зникнути. Але якщо ти зрозумієш, що ти – це вода, ти – це частина океану, страх зникає. Хвиля піднімається і падає, але океан залишається. Ти – це океан. Коли тобі страшно, вийди на вулицю, подивись на людей. Зрозумій, що кожен перехожий має свою битву, свій страх, свою втрату. Розвий у собі емпатію. Допоможи комусь іншому. Коли ми переключаємо фокус з власного «я» на допомогу іншим, наші власні нерви заспокоюються. Служіння – найкращі ліки від егоїзму та страху. Урок 8. Час – твій найцінніший ресурс. Мементо морі. Ми нервуємо через дрібниці, тому що живемо так, ніби будемо жити вічно. Ми витрачаємо години на суперечки, дні на тривоги, роки на роботу, яку ненавидимо. Стоїки використовували мементо морі. Пам'ятай про смерть не для того, щоб впасти в депресію, а щоб прокинутися. Сенека писав у трактаті про стислість життя. Ми не отримали коротке життя. Ми самі робимо його таким. Життя довге, якщо знати, як ним користуватися. Усвідомлення скінченності – це фільтр. Воно відсіює все зайве. Уяви, що в тебе в кишені є гаманець із монетами часу. Ти не знаєш, скільки їх, але знаєш, що гаманець дірявий. Кожну секунду монета випадає. Ти дійсно хочеш витратити дорогоцінну монету на те, щоб понервувати через коментар в інтернеті? Чи краще інвестувати її в обійми з близькою людиною або в споглядання заходу сонця? Коли ти зациклюєшся на проблемі, запитай себе: якщо це мій останній день на землі, чи дійсно ця проблема варта моєї уваги? Смерть – це мірило істини. Вона миттєво показує, що є важливим, а що – сміттям. Урок 9. Добровільний дискомфорт, загартування духу. Ми стали занадто м'якими. Сучасний комфорт зробив наші нерви оголеними. Найменша незручність, відключення світла, холодна кава, жорсткий матрац викликає роздратування.
Стоїки радили практикувати добровільний дискомфорт, щоб розширити свою зону стійкості. Сенека радив виділяти дні, коли ми обмежуємо себе в їжі, одягаємо грубий одяг і відмовляємося від розкоші, щоб сказати собі: «І це те, чого я боявся». Це як тренування в спортзалі. Ти спеціально піднімаєш важке залізо, щоб у реальному житті підняти пакет з продуктами було легко. Якщо ти навчишся зберігати спокій під крижаним душем, тебе ніхто не зможе вивести з рівноваги. Ти будуєш мозолі на душі, які захищають тебе від болю. Спробуй прості речі. Прийми контрастний душ. Пропусти обід і відчуй голод, не скаржачись. Пройдись пішки замість таксі у дощ. Свідомо введи трохи стресу в контрольованих умовах. Ти побачиш, що ти набагато сильніший, ніж думав. І коли прийде справжній життєвий шторм, ти будеш готовий. Урок 10. Люби свою долю, амор фаті. І ось ми підійшли до найважливішого кульмінаційного уроку. Це вершина стоїцизму. Більшість людей просто терплять свої проблеми, дехто приймає їх. Але стоїк йде далі. Він любить те, що відбувається. Фрідріх Ніцше, надихнувшись стоїками, назвав це амор фаті – любов до долі. Не просто хай буде так, а я хочу, щоб було саме так. Епіктет казав: не вимагай, щоб речі відбувалися так, як ти хочеш. Бажай, щоб вони відбувалися так, як вони відбуваються, і ти будеш щасливим. Це радикальна зміна мислення. Ти перестаєш бачити в перешкодах ворогів, ти бачиш в них паливо. Коли вогонь сильний, все, що ти в нього кидаєш, стає паливом. Кинеш в нього дерево – горить. Кинеш папір – горить. Кинеш навіть щось неприємне, воно згорає і робить полум'я вищим. Твій дух має бути таким вогнем. Хвороба? Чудово, це шанс потренувати терпіння. Втрата грошей? Чудово. Шанс навчитися помірності. Зрада? Шанс навчитися прощати. Все, що життя кидає в тебе, робить тебе сильнішим, якщо ти любиш це. Ось вони, 10 якорів твого спокою, 10 стовпців, на яких тримається небосхил незламного духу. Пам'ятай, друже, знання саме по собі мертве. Якщо ти просто прослухав це відео і пішов далі нервувати через дрібниці, ти згаяв час. Філософія – це не слова, це дія, це скальпель, яким ти щодня відсікаєш зайві страхи.
Повернемося до нашого корабля. Ти, капітан. Море життя ніколи не буде завжди спокійним. Шторми будуть. Це закон природи. Хвилі тривоги, вітри змін, блискавки втрат – все це частина шляху. Ти не можеш наказати морю затихнути. Але ти можеш стати тим, хто стоїть біля штурвалу з прямою спиною, дивлячись у вічі бурі з легкою посмішкою. Не тому, що тобі байдуже, а тому, що ти знаєш. Все, що відбувається зовні, не може загасити вогонь всередині, якщо ти сам цього не дозволиш. Друже, якщо цей випуск був для тебе корисним, став тим ковтком свіжого повітря, якого ти потребував, не забувай підписатися на наш канал, поставити вподобайку та натиснути на дзвіночок. Це найменше, що ти можеш зробити, щоб підтримати поширення мудрості, але це дуже важливо для нас. Поділися своїми думками та питаннями в коментарях, яка з 10 практик зрезонувала з тобою найбільше. Я завжди радий почути твою думку, прочитати твою історію і допомогти тобі на шляху до особистісного зростання. Дякую за перегляд. Зберігай спокій. І до нових зустрічей.